Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга. Мій канал називається Olga Materna В'язання як релакс. І сьогодні я хочу зняти майстер-клас на ось такий візерунок. Як він називається, я не знаю, я його ще не назвала взагалі-то, але візерунок мені подобається і його можна застосувати десь можна його і застосувати. Навіть якщо хто зверху в'яже, то можна, хто в'яже зверху донизу, то можна низ оформити. Навіть якщо в'язати його не спочатку, не з першого ряду, можна низ оформити такий, а можна десь його так дати в кофту, кофтинку. Ну, хто де собі надумає. Можна по боках дати його, кожен рапорт окремо, посередині якийсь узор, можна той узор посередині ще один рапорт додати, по боках якісь коси, якісь візерунки ще дати. Ну, то вже на кожного своя фантазія, ну, ось такий візерунок. І я хочу вам показати схему цього візерунка. Ось так виглядає схема цього візерунка. Хто хочете, зробіть скріншот, кому потрібно. Хто любить перемальовувати, можете зупинити кадр, поставити на паузу і перемалювати собі схему, як кому зручно. Ось так. В рапорті, тут в мене є два рапорти, я в'язала, то 33 петлі. Половина рапорта то буде скільки? 17 петель. 17 петель то буде один рапорт, а два рапорти 33 петлі. Я ще по боках давала дві виворотні і давала хустковий візерунок по краях, щоб не закручувалося полотно, щоб було гарно видно візерунок. І одну виворотню петлю перед початком візерунка. Але я буду показувати в кадрі тільки два рапорти. Ось так. <clears throat> І висоту один рапорт 20 рядів. Я в'язала два рапорти, тобто 40 рядів візерунка.
А тепер будемо приступати до майстер-класу. Набираємо петлі самим звичайним способом. Я ось так першу петлю набираю і набираю 33 петлі рапорту узора, і решту я собі наберу, щоб в мене краї були не закочувались, щоб візерунок можна було гарно показати. Ось таким звичайним способом набираю петлі. Я собі край пров'яжу, я завжди першу петлю в самому першому ряді пров'язую лицевою, ось так. І далі я буду в'язати кілька рядів просто лицевими петлями, щоб в мене вийшла хусткова в'язка, візерунок хустковий. Всі петлі просто лицевими. Ось так. Перший ряд. О. І я так буду в'язати всі ряди. Перед тим, як починати візерунок, я останній ряд пров'язую просто виворітніми петлями. Щоб в мене в ряді, де буде починатися візерунок, в мене були лицеві петлі. В'яжемо перший ряд візерунку. Значить, одна петля лицева, дві разом з нахилом вправо. Значить, за задні стінки ось так підхоплюю дві петлі, повертаю їх на ліву спицю і пров'язую лицевою за верхні півпетлі. Ось так, за передні стінки. Тепер роблю накид і в'яжу три виворітні. Я їх в'яжу за нижню півпетлю, тому що в мене вони лицеві петлі, щоб не були обернуті. Тепер нам треба обвити 5 петель по схемі. Значить, я беру 5 петель на голочку, знімаю пластмасову, тепер їх треба обвити. Нитка за роботою, значить, ось так. Один. Так, нам треба ниточку підтягнути, щоб вона тут не було у нас проміжку між. Годі підтягнути. Так. Так. Один, два і три. Ось так. Тепер їх треба пров'язати, ці петлі, лицевими петлями. Значить, я їх мушу перекинути назад на спицю. Ось так.
Так, так, так і так. О. Тепер я ці 5 петель пров'язую лицевими петлями. 1, так, мені ниточка роз'єдналася, 2, 3, 4 і 5. Тепер йде в нас по схемі 11 виворітніх петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І знову нам треба обвити 5 петель. Я їх знову знімаю на пластмасову голочку. Ось так. Всі 5 петель зняла. Тепер їх обвиваю, ниточка за роботою. Ось так підтягую, щоб не було між петлями і петлею на лівій спиці, щоб не було прогалинки. Так, раз, два і три. Обвила. Тепер повертаю їх на ліву спицю. Так, мені злетіли петельки. Повертаю їх на ліву спицю. Так, повернула. І пров'язую ці 5 петельок лицевими. 5 лицевих. Тепер у нас по схемі йде 3 виворітні. 1, 2 і 3. Тепер у нас йде накид, дві разом з нахилом вліво, тобто просто дві разом лицевою і одна лицева. Ну і в кінці ряду я собі пров'язую виворітню, щоб відділити від хусткового візерунку. Так. Тепер починаємо другий ряд візерунку. Другий ряд і всі парні ряди ми пров'язуємо так, як бачимо по візерунку. Ну, перші петлі то в мене до візерунку не належать, вони в мене будуть хустковою візерунком пров'язані. А тут лицеві пров'язуємо лицевими, виворітні виворітніми. Всі накиди виворітніми петлями. Так, бачимо лицеві, значить пров'язуємо лицевими. Виворітні пров'язуємо виворітні. І так в кожному виворотньому рядочку у нас будуть петлі пров'язуватися по візерунку. Тепер в'яжемо третій ряд візерунку.
Так, перші петлі, які не належать до візерунку, я просто пров'язую їх собі. І починаємо візерунок. Значить, у нас йде дві разом з нахилом вправо. Знімаю за задні півпетлі, повертаю їх на ліву спицю і пров'язую лицевою за верхні півпетлі накид. Тепер йде 4 виворітні петлі, 3, 4. Тепер у нас йде знову з нахилом вправо дві лицеві. Тепер йде накид, одна лицева, накид і з нахилом вліво дві. Разом просто лицевою пров'язуємо з нахилом вліво. Тепер йде 11 виворітніх петель по візерунку. Так, пров'язали 11 виворітніх, тепер йде знов дві петлі з нахилом вправо. Ось так. Накид, лицева, накид, тепер з нахилом вліво. Ось так. Де 4 виворітні петлі. В'яжемо, щоб були петлі не перекручені, лицеву за задню півпетлю і накид, і дві разом лицевою. Ось так. Тепер одна виворітня петля, і я собі до кінця ряду. Четвертий ряд показувати не буду, тому що він пров'язується по малюнку. В'яжемо п'ятий ряд візерунку. Значить, у нас йде по схемі 5 виворітніх. Значить, ми пров'язуємо 1, лицеві за нижню півпетлю, 2, а виворітні за верхню півпетлю. Є 5. Тепер нам треба пров'язати дві з нахилом вправо. Значить, ми виворотню петлю просто знімаємо, бо вона в нас обернута так, як треба, а лицеву ми підхоплюємо за задню півпетлю і повертаємо їх на ліву спицю і пров'язуємо дві разом лицевою з нахилом вправо. Накид, 3 лицеві, 1, 2, 3, накид і дві разом лицевою. Значить, ми першу петлю знімаємо, виворотню петлю ми повертаємо ось так і пров'язуємо дві разом з нахилом вліво. Тепер у нас йде по схемі 9 виворітніх петель.
Так, пров'язали 9 виворотніх. Так. 9 виворотніх пров'язали. Тепер нам треба знову пров'язати дві з нахилом вправо, дві петлі. Значить, ми виворотню просто знімаємо, а лицеву повертаємо ось так. І одягаємо назад на ліву спицю і пров'язуємо лицевою за верхні півпетлі ось так з нахилом вправо. Накид, 3 лицеві, накид, і нам треба дві з нахилом вліво знову пров'язати, значить, ми лицеву знімаємо, а виворотню я розвертаю ось так. Повернули назад на ліву спицю і пров'язали дві разом, то з нахилом вліво. І до кінця ряду у нас йдуть виворотні петлі. Ой, виворотні петлі йдуть. Ось так. І шостий ряд ми пров'язуємо по малюнку. Як бачимо, так в'яжемо. Лицеві лицевими, виворотні виворотніми. В'яжемо сьомий ряд візерунка. Значить, у нас по схемі йде 4 виворотні. 1, 2, 3, 4. Тепер нам треба пров'язати знову дві з нахилом вправо. Виворотню петлю просто знімаю, а лицеву за нижню півпетлю. Перекидаю на ліву спицю і пров'язую за верхні півпетлі ось так лицевою. Підтягую ниточку, роблю накид, лицева, накид. А тепер нам треба 3 петлі пров'язати разом, але щоб середня петля була зверху. Я ось так роблю. Підхоплюю петлі ось так, за нижні півпетлі. Тоді заводжу спицю ліву за задню півпетлю і ось так ззаду їх перекидаю назад на ліву спицю, щоб в мене друга петля вийшла першою. Тоді беру ті дві петлі і третю петлю і пров'язую всі разом лицевою. Ось так. І в мене підтягую ниточку, і в мене ось так виходить. Роблю накид, лицева, накид, і тоді дві петлі разом з нахилом вліво. Виворотню петлю повертаю, щоб не була перекручена. І пров'язую ті петлі разом лицевою. Тепер по схемі у нас десь 7 виворотніх петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Тепер знову виворотню петлю знімаю, праву повертаю, назад повертаю на ліву спицю і пров'язую дві разом з нахилом вправо. Накид, лицева, накид. Тепер нам знову треба три петлі пров'язати разом. Ось так їх повертаю, тоді заводжу спицю за задню петлю і підхоплюю обидві петлі на ліву спицю. І пров'язую всі три разом лицевою. Ось так, щоб середня петля була зверху. Накид, лицева, накид, дві разом лицевою з нахилом вліво, ось так, і пров'язую до кінця ряду лицеві петлі. Тобто, вибачте, виворітні петлі. Все. Виворітній ряд пров'язуємо по малюнку, всі накиди виворітніми петлями. В'яжемо дев'ятий ряд візерунку. Три виворітні. 1, 2, 3. Дві з нахилом вправо, виворотню знімаємо, лицеву повертаємо, перекидаємо назад і пров'язуємо дві разом лицевою за верхні півпетлі. Ось так. Накид, три лицеві, одна виворітня, я її пров'язую за нижню півпетлю, щоб не перекручена була петля, знов три лицеві, накид і дві разом з нахилом вліво. Ось так. І тепер по схемі йде 5 виворітніх. 2, 3, 4, 5. Знову дві з нахилом вправо. Виворотню знімаю, лицеву повертаю, ось так. І тепер їх пров'язали з нахилом вправо. Накид, 3 лицеві, виворотню, одна виворітня, я її за нижню півпетлю пров'язую, і знову 3 лицеві петлі. Ось так. Тепер накид і дві разом. Одну знімаю, виворотню повертаю і їх пров'язую дві разом з нахилом вліво. Тепер у нас йде 3 виворітні петлі. Кінець рапорту. В'яжемо слідуючий ряд виворітні, в'яжемо по малюнку. Тепер йде 11 ряд візерунку. Дві виворітні, петлі. Тепер дві з нахилом вправо. Виворотню знімаю, лицеву розвертаю, ось так, і пров'язую їх дві разом за верхні півпетлі. Накид, одна лицева, накид. І тепер нам треба три разом пров'язати, щоб середня петля була зверху. Ось так лицеві петлі знімаю, заводжу ззаду спицю, підхоплюю їх назад і пров'язую всі три разом петлі лицевою. Ось так. І в мене середня петля зверху. Накид, одна виворітня, накид, і знову три петлі пров'язую разом, але повертаю їх так, ось так підхоплюю, щоб середня петля була зверху. Ось так. Накид, лицева, накид, дві разом з нахилом вліво, нам, як завжди, виворотню петлю розвертаємо і пров'язуємо дві разом з нахилом вліво. Тепер пров'язуємо 1, 2, 3 виворітні. Тепер виворотню петлю знімаємо, лицеву розвертаємо, назад перекидаємо і пров'язуємо за верхні півпетлі з нахилом вправо. Накид, одна лицева, накид, розвертаю дві петельки ось так ззаду, заводжу спицю, ось так їх назад на ліву спицю і всі три разом пров'язую лицевою петлею. Накид, одна виворітня, накид і знову три петлі пров'язую разом. Ось так. Накид, одна лицева, накид і дві разом лицевою. Ми петлі завжди повертаємо, як нам треба, так, і дві виворітні по схемі. То в мене третя, то вже моя петля. Виворітній ряд пров'язуємо по малюнку. В'яжемо 13 ряд візерунком. Значить, у нас одна виворітня, дві разом лицевою з нахилом вправо. Ось так. Тепер один накид, дві лицеві петлі і знову дві разом з нахилом вправо. Ось так. Повертаємо обидві петельки і пров'язуємо їх за верхні півпетлі. Накид, одна лицева, так.
Одна лицева, одна виворітня, одна лицева, накид, дві разом з нахилом вліво, просто пров'язуємо. Тепер дві лицеві петлі, тепер з нахилом накид і з нахилом вліво дві петлі, але в нас виворітня, ми її повертаємо, пров'язуємо дві петлі з нахилом вліво. Одна виворітня, дві петлі з нахилом вправо, ось так, накид, дві лицеві, дві петлі з нахилом вправо, накид, одна лицева, одна виворітня, одна лицева, накид, дві разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі, накид і дві разом з нахилом вліво. Ось так. І одна виворітня петля. Кінець рапорту. Пров'язали. Виворітній ряд пров'язуєте по малюнку. Все. 15-й ряд візерунку. Значить, дві петлі разом з нахилом вправо, виворотню знімаю, лицеву повертаю. Ось так пров'язали. Тепер накид, одна лицева, накид, і знову нам треба три разом петлі пров'язати. Ось так розвертаємо я їх, перекидаю їх на ззаду, підхоплюю обидві, ось так, на ліву спицю і пров'язую три разом лицевою. І в мене середня петля зверху. Накид, дві лицеві, одна виворітня, дві лицеві, накид, і знову три петельки ми пров'язуємо ось так. Ми пров'язуємо разом, середня петля зверху. Накид, одна лицева, і в нас знову три петлі разом. Тут я буду пров'язувати трошки інакше. Накид, лицева петля, цю, взагалі-то їх можна пров'язати, напевно, так і само. Їх повертаю ось так, і щоб середня петля була зверху, ось так.
Лицева, накид. Одна лицева, накид, 3 разом, ось так і ось так. 3 разом, накид, 2 лицеві петлі, виворітня петля, 2 лицеві петлі, накид, знову 3 разом, ось так пров'язую, накид, одна лицева петля, накид і 2 разом лицевою, виворотню повертаю, ось так. І одна виворітня, то в мене кінець ряду. Пров'язали. Виворітній ряд в'яжемо по малюнку. Так, зараз будемо в'язати 17 ряд візерунка. У нас по схемі йде 3 лицеві, 1, 2, 3, 2 разом з нахилом вправо, накид, одна виворітня петля, 2 лицеві, одна виворітня петля, знову 2 лицеві і знову одна виворітня петля. Тепер накид і 2 разом з нахилом вліво. Ось так. Тепер у нас по схемі йде 5 лицевих. 3, 4, 5. Тепер 2 петлі повертаємо, бо вони будуть з нахилом вправо пров'язані. Накид, одна виворітня петля, 2 лицеві, одна виворітня, 2 лицеві петлі і знову одна виворітня. Тепер накид і 2 петлі разом з нахилом вліво. Ось так. І 3 лицеві петлі. Виворітній ряд в'яжемо по схемі. 19 ряд візерунку. Одна лицева, накид, 3 разом. Перші дві ось так знімаю, перекидаю ззаду, підхоплюю ось так, ось, на ліву спицю і тепер пров'язую 3 разом лицевою, ось так, накид, 2 виворотні, одна і друга. Тепер 2 лицеві, Виворітня, дві лицеві, дві виворотні, лицеву завжди треба, щоб не перекручена була, ось так пров'язуємо, накид і знову три разом. Так, і тоді ззаду підхоплюю ось так. І пров'язую три разом лицевою. Накид, лицева, накид і знову три разом лицевою. Ось так підхоплюю ззаду і пров'язую лицевою. Ось так, накид. Тепер дві виворотні, дві лицеві, виворітня, дві лицеві, дві виворотні. І три разом накид і три разом лицевою. Ось так. Накид, лицева. Ну і тут в мене та додаткова петля виворітня перед. 19 ряд пров'язаний. 20 ряд в'яжемо по малюнку. Як іде малюнок, так в'яжемо. Накиди в'яжемо виворітніми петлями. Ось так виглядає один пров'язаний рапорт. Я зараз пров'яжу ще один рапорт, щоб показати, як виглядає два рапорти поспіль. Так, ми пров'язали з вами візерунок в кадрі. Надіюся, всім сподобалося його в'язати. Хто в'язав, а хто просто дивився, то дякую за перегляд. Я в'язала візерунок з напівбавовни. Ось така бабінна напівбавовна. Я брала всім складень спицями 3,5 і в'язала, ну не знаю, чи то 3,5, тому що я, коли донька мені купила спиці, то там була трійочка, і я поміряла трійочку, то виходить, що я на 3,25 написала, що 3,25, де в мене є спиці, то є, виходить трійочка, то 3,5 виходить, що то є 3,25. Ну, я не буду точно казати, бо я нормальних номерів не бачила, як виглядають. У мене тільки китайці є, тож як є. Надіюся, що вам сподобався майстер-клас. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд і всім легких петельок, гарного дня, гарно пов'язати. Всім па-па!